Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні я хочу розказати і показати, що троянди потребують такого ж догляду, як і інші рослини. Вчора, коли я поливала квіти, помітила, що на трояндах вже є отакі бутони. Коли на трояндах, отак, на бутонах отакий вигляд, сірий вигляд, це сіра гниль, ботритіс. Це грибково-інфекційне захворювання, яке буде після тріпсів. Тріпси – це маленькі чорненькі, е, такі, як їх ще назвати, шкодники наших троянд. Можна обробити зеленим щитом троянди, можна хорусом, можна актарою. Я раджу видалити бутони, а кущ обробити. Я обробляю кущі троянд, навіть ті, які залишилися із квітами. Тому що якщо в одних бутонах видно, що пішла сіра гниль і там були тріпси, то інших бутонах може ще не бути видно. Но це профілактика того, що на здорові квіти вони не перейдуть. Всім дякую за перегляд. Всього вам найкращого.